Вітаю із магазина Метро. Сьогодні в Метро почались новенькі акції, які будуть діяти з 16.07 по 5.08. Дивіться, фісташки аж три види мені підійшли, показали. Є з орегано, далі з травами є просто солені фісташки. І ось такі фісташки з перцем чилі. Нічого собі. Три види фісташок. Тут в упаковочці 250 грам і всі вони по 227 гривень. Велика упаковка, тільки один вид. Смажені солені в шкарлупі, фісташки, ядра 334,90, ціна вказана за 500 грам. Це від Метро Шеф. Це оці чіпси класні, <laughs> і тут декілька видів. Така велика упаковка, вони називаються тартіла. Класні чіпси. Ці тартіли по 750 грам ідуть, вони 139,90, класна ціна за 750 грам. Так, і ці тартіли, ось їх три види, буває як барбекю, дивіться, клас. Далі буває чилі тартіла і також середньої гостроти тартіла. Три види, виходить. А там, а ні, це середньої гостроти, 139,90 за 750 грам. Також хід ціна з 16 по 5.08. Тут у нас тартіла. Чіпси хтось люкс сюди приніс. Ось такі тартіла, також ще один вид. А, це також гострі. Бачите, їх аж 4 види. 139,90. Акції у відділі води. Дивіться, хід ціна на Бон Буассон 2 літри. Написано Байкал 2 літри, ціна 37,90, але це все в асортименті. Бон Буассон, я так підійшла, тут подивилася на маленькі ціннички. 37,90 є крем-сода. Так, а що у них тут? Сітро. Там я бачила лімонад, також ось він, лимонад, сітро, Байкал. Ну, мабуть, раз, два, ні, аж 5 видів. Що тут у них іще буває? Лимонад бачу, сітро бачу, мохіто ще буває. Так, крем-соду я сказала, Байкал сказала. Ще мохіто буває. 2 літри 37,90. У нас Кептен Морган, ром із самої Великобританії написано. Дивіться, Special Gold, 1 літр за 529 гривень, це 38% знижка. Ось така хід ціна в алкогольному відділі. Також в алкогольному відділі є акція на таке ігристе 289,21. Так, я вам не буду його Вісієга, якось так, да, називається, і не вказаний виробник якої країни. Ага, це іспанське ігристе, 750 мл, 289 гривень, 91 копійка. Холодильник тут з тортиками, 179 гривень по акції йде тортик йогуртовий, ось такий 400 грам від Тарта. Торт, йогурт з ягодами, ну, berries cake, 179,90, ціна за 400 грам. Також акція у відділі, так, я ж тільки що бачила, <laughs> Знаєте, як воно виходить так, на холодильнику. 79,90 від БКК оці заварні з кремом, 79,90 за 160 грам. І ще ось такі еклери, також 76, ні, тут 76,90, ще дешевше, 165 грам, БКК еклер французький. Пішла в холодильник від Метро, <laughs> тут прям холодно, так. Філе курчат, ось таке від Епікур в акції. Це ціна вказана за кілограм 189,90. Акція ця буде діяти з 16 по 29.07. От філе Епікур, дивіться, 189,90 за кілограм саме ціна. Тут акції, тут непонятно з якого вони, просто от з першого написано. Так, значить, це мариновані є крила папрік. Ціна в маринаді за кілограм 89,90, якось так дешево, 89,90 також ціна за кілограм гомілка. І ось така гомілка стегно з вершками, її якось більше розбирають. Це La Poellet, якось так називається бренд. Тут 109,90 також вказана ціна за кілограм. Стегно, вершки та зелень. Так, ну тут десь по 800 грам вони йдуть упаковочки. Ну, начебто така вообще, ну, гарна ціна, ще й замаринований, да? Мій улюблений холодильник <laughs> в Метро. Класний тут з ковбасками. Тут ковбаска така в акції, міланська. Це саме ціна за паличку. Ковбаска міланська від Переяслав Укрпромпостач. Ковбаса сиров'ялина, вищий сорт. Ціна за паличку майже 400 грам, 229 гривень. Далі. Це від двох штук. Тут ціна ось така папероні, це вже як акція йде місяць, 69,90, якщо ви берете дві штучки по 220 грам. Тепер просто ось така акція, 329 ціна за кілограм, грудинка від Глобино. Ось така. Тут філе, це прям реклама йде тут по гучномовцю. Ось на це філе від Метро. Метро ще філе апетитне, ціна вказана за кілограм 269,90. Дійсно класна знижка замість 424 гривні. Оце філе. Ну, десь по 600, по 700 грам, воно розфасоване, є по 500. Далі, це у нас акція ковбаса єгерська, ось така, м'ясний хутір. Ціна вказана за кілограм 239,90, ось так вона виглядає. Перший гатунок ковбаски напівкопчені, м'ясний хутір, зроблено на Волині. 239,90 це ціна за кілограм. Далі тут у нас сосиски апетитні, 84,90. Так, сосиски від Ятрань, ось такі апетитні, ціна також за кілограм 84,90, вони тут десь більше, ніж кіло запаковані. Ятрань варені першого сорту. Далі 124,90 бащинські сардельки, бородинські, дуже смачно, варені, охолоджені, перший сорт. Показую, як виглядають. За кілограм ціна 124,90.
189,90 від м'ясна гільдія з вершками. Сосиски ось такі, також за кілограм 189,90. І ось тут хот-дог, також вказані за кілограм 159,90 від Метро Шеф. Це вже вищого сорту, без оболонки. А я ціни сказала, да, з якого сорту? А чому не бачу? З вершками, м'ясна гільдія. От не бачу якого сорту. А ось оці це вищого сорту, без оболонки, 159,90. Ціна вказана за кілограм, замість 229,90. В головному холодильнику від Метро Шеф показала, а тут іще стоять отакі крила апетитні за 159 гривень. Мені тут підійшла жіночка, розказала, що смачніших оцих крил не буває вообще. Замість 244 ціна за кілограм 159,90. Просто їсти і, ой, вони такі дійсно м'якенькі, бачите, які сухенькі такі. 159,90, оце ціна за кілограм. Дуже вигідно і дуже смачні. Декілька людей сказали. Така ковбаска просто розрізана вагова від Ятрань. Ковбаса лікарська варена вищого гатунку. Ціна вказана за кілограм 299 гривень. Дивіться, замість 406 гривень. Лікарська варена вищого гатунку. Ну, шматочки по 500 десь грам ідуть. Класна акція. Не знаю, хочу взяти з собою, як вони витримають, щоб я на море сходила. В Іспанії виготовляють цей фует. Дивіться, ціна 199 гривень за оці дві штуки. Так, дві штуки. Слухайте, вперше таке бачу і не знайшла на упаковці, де написано, скільки тут грам, але я дивилась на сайті, вони йдуть по 170 грам. Ну, ви бачите, що це великі оці фует. Я принесла цей фует, щоб, ну, подивитись, скільки все-таки вага. Бачите? 340 грам, ось тут вага, да. Получається, що кожна ковбаска по 170 грам за 199 гривень. Вигідна ціна, дійсно. Акція на сосиски нямські від Глобино. Є три види, я так розумію. Так, це з телятиною Глобино. Всі вони йдуть по 275 грам упаковочка, 64 до 90, це вищий сорт. За 275 грам 64,90 від однієї упаковки. Є сосиски зі свинини за такою ж ціною 64,90. Із індичатини також нямські, готові до вживання, вищий сорт 64,90. І ще один класний холодильник. Тут Гранд Подана. Це ціна вказана за кілограм 779 гривень замість 1200. Ну так, ну майже 50% знижка, менше трішки, але там 40 з чимось. Тут вони, мабуть, і розфасовані десь по кілограму цей Гранд Подана 779 за кілограм ціна.
А ось такий сир Маасдам із Нідерландів. Шматочки порізали його на шматочки, 379,90, оце ціна за кілограм. Фасовка, він 45% жирності, дуже ситний. Ось що я хотіла сказати. Ціна за 300 грам, гауда сир напівтвердий, він по 300 грам розфасований. Також Нідерланди виготовляють. От ціна за 300 грам 169,90. У нас філата, оце все від Мастер-шеф іде. Так, від Мастер-шеф. Метрошеф, а не мастер-шеф. Так, метрошеф філата, дивіться, аж 500 грам за 129,90. Виготовляють цю філату, до речі, в Україні. І ось вона 129,90. А щось такий Каліфорнія, крем-сир м'який, цілий кілограм за 259,90. Виготовляють його також в Україні. Кілограм сиру за 259,90. Такий м'який філато йде. Сир м'який, преміалі з відбірного молока, за упаковочку 160 грам 44,90. Відділ тут у нас хід ціна, вершки від ферма, від однієї упаковки акція діє 84,90. Ці вершки коштують 20% жирності, тут іде 505 грам. Вершки Галичина, так вони цікаво, напис такий, до соусу йдуть 500 грам, 15% жирності за 69,90 за 500 грам вершків. Окремо стоять ще оці вершки до соусу за 69,90 від Галичина, а такі ультрапастеризовані 10% жиру. Також від Галичина 500 грам 54,90. Вони йдуть по 24% знижка. Це також на молоко 2,5 жиру від ферма 900 грам за ціною 36,90 з 16 по 29.07. Діє ця акція. В акції йде молоко Бурьонка. Тут у нас 3,2 жирності за літр, 47,90 бурьонка. Далі 2,5 жирності за літр, 44,90. Велика ось така упаковка, ого, від бурьонка, 1,5 літри, 2,5 жирності за 64,90. Це ціна від однієї, ну, цієї пляшечки, скажімо так. І отака бурьонка, 3,2 жиру, 1,5 літри за 69,90. 4,90 ось таке згущене молоко, знову таки від Метро Шеф, не збиране з цукром, 8,5 жирності. Тут 440 грам. За 440 грам, ну, начебто нормальна така ціна, 54,90. Взагалі все, що від Метро Шеф, мені здається, воно смачне. Так, а де його виготовляють? Це Первомайський молочно-консервний комбінат його і виготовляє для Метро Шеф 54,90. І ось іще таке, також, мабуть, Первомайський виготовляє, да, для Метрошеф. Молоко згущене, не збиране з цукром, така ж жирність, тільки 900 грам в пляшечці. 119,90, також від однієї штуки йде ціна. Первомайськ, Первомайський, Миколаївська область виготовляє 119 гривень 90 за 900 грам. Це у нас йогурти від Молокія. Ось такий є цікавий йогурт-соус з окропом і з огірком за 27,90. Так, салат лаваш, тут написано, як його їсти. 27,90 за 250 грам. І також цікавий смак, томат базилік 250 грам, також від Молокія 27,90. Просто наше 300 грам, кисломолочний 300 грам, 64,90, 5% жирності. Далі сметанка йде в акції 47,90 від однієї штуки. Оцей стаканчик від Молокія 300 грам, 47,90. Також традиції, президент, сирна традиція, 5% жиру, так гарно виглядає цей сир, натуральний розсипчатий. Сирна традиція 57,90, ціна вказана за 300 грам. Також в відділі безлактозному цей сир просто наш є безлактозний. По акції 69,90, він також 5% жирності. Тут в ньому безлактозний 69,90, 5% жирності. А скільки 300 грам, я так розумію. От як вони десь його так ховають, напис цей 300 грам, побачила. В одному відділі хід ціна 299 гривень, ціна вказана за кілограм норвежського лосося, ось такого з головою, з хвостом, з усім. 299 ціна за кілограм, але ціна класна. Такий гарний у них персик, інжирний, прям класний, один в один. І він всього 49,90 ціна по акції. Написано, що з Іспанії привезли. Дуже красиво виглядає. Прям його перебирають, щоб все було дуже добре. Так, і далі ще нектарин, кошик. Це вже за кошик ціна. Ось, будь ласка, отакий кошик нектарину за 49,90. Також написано з Іспанії. Тут в кошику по 500 грам розфасований. Абрикос кошик, абрикос 500 грам. Із Італії абрикос, нічого собі. Гляньте, який гарний італійський яскравий абрикос. Кошик 500 грам, ціна 49,90. Це собі можна на море взяти цей абрикос, я, мабуть, його і візьму. Хочеться спробувати. Мабуть, я італійський ніколи не пробувала. Хід ціна на перець червоний 139,90 за кілограм. Оцей перець, до речі, із Нідерландів. Томат салатний, ціна 44,90 за кілограм. Так, а звідки він? Із України походження. Україна. Томат жовтий 99,90, також із України. По акції. І ось цей томат Україна темний 99,90, ціна по акції. Відділі круп тут розпродаж на рис від Метро Шеф. Ну, мабуть, з цієї сторони почну. Ось такий Індія виготовляє рис довгозернистий, шліфований, пропарений. За кілограм ціна 54,90. Далі рис басматі, басматі шліфований за 89,90 за кілограм. Далі йде басматі голден, шліфований, довгозернистий.
Так, дивіться, як він виглядає. 109,90 за кілограм, також Індія. Тут 74,90 рис жасмін за кілограм, 89,90 рис камоліно шліфований за кілограм. Далі 149,90 за кілограм ось в такій упаковочці рис карноролі. Якщо я правильно читаю, карноролі. 79,90 Таїланд виготовляє щось такий рис темний якийсь, бурий, не шліфований, 79,90, мабуть, корисний. І ось такий рис червоний, не шліфований, довгозернистий. Ціна за 500 грам, виготовляє Таїланд, 79,90. І ще ось такий шліфований, довгозернистий, також з Таїланда, 89,90 ціна за 500 грам. Також 16-го почалася на цю олію Extra Virgin від Метрошеф. Олія оливкова за літр ціна 389 гривень, замість 569. Буде діяти аж по 30.09. Ось такий розпродаж. Цукерки Шарм від АВК. Три види, просто якийсь уже розібрали. Ось два види поки стоять. 154,90 це ціна за кілограм. Цукерки замість 213 гривень. Ну от такий королівський шарм, потім якийсь з кремом, мені здається, оцей вершковий поки розібрали. 154,90 ціна вказана за кілограм. Такі чіпси в акції з 16 по 05 від Метрошефу. Така величезна упаковка. Potato chips, просто солоні за 159,90 пів кіло. Рушничок від Обухів, зручний будь-де, розміру XL, коштує 64,90 зі знижкою 31%. З 16 по 29 діє акція. Такі рушники від Аро, це бренд Метро, 58,90, двохшарові, за 4 рулони ціна вказана. Рушник від Аро, знову таки, просто біленький в рулоні. Так, їх іде дві штуки, двохшаровий, 120 листів за 62,90. Я на Зєву 4 види Зєви, вона йде по 8 рулонів, делюкс звичайна, делюкс така зелена, там йде з персиком і ще якась делюкс жасмін. О, 189,90 за 8 рулонів, ціна 27% знижка, трьохшаров. Fine Line папір. Тут, виходить, гляньте, 8 рулонів, ромашка за 129,90 за 8 рулонів, трьохшаровий папір. З вигідних пропозицій тут де туалетний папір 199 гривень, дивіться, тут аж 24 рулони від Аро, 135 відривів в кожному рулоні, двохшаровий папір за 199 гривень, 24 рулони. Або ось, дивіться, аж 40 рулонів за 296 гривень. Получається ще вигідніше, також 130 відривів, двохшаровий папір, 40 рулонів. І 40 рулонів від Метро Professional трьохшаровий уже за 399 гривень. Отакі великі упаковки. Такий гріль одноразовий з гелєвим розпалювачем іде. Так, гріль 30 см на 24, ціна 149,90, 16 по 5, 25% знижка. І я на цьому свій огляд буду закінчувати з Метро. Дякую, що дивитесь. Пишіть свої пропозиції, що б ви хотіли, щоб я ще показувала в Метро. Всім бажаю мирного неба, це саме головне. До зустрічі на моєму каналі і пока.